Добрий день, любителі винограду! Сьогодні 16 травня 2023 року, і ми продовжуємо нашу підготовку і висадку нашої шкілки. Ну, в первій частині я розповів, як ми розвозили перегній і культивували все. У другій частині було, як ми натягували пленку, капельниці підготовили участок, магістраль прокладали. Ну, а в третій частині коротенько, як я висаджую самі черенки. По висадці, в якому укорінювачі яким укорінювачем я користуюся. Ну, я користуюсь вже не перший рік, 3 роки, це буде четвертий рік, коли я користуюся різопон 1% порошком. Мені саме більше подобається, результат найкращий, на мою думку. Я стільки провів експериментів, по ціні і по якісті мені саме більше задовольняє різопон порошок 1%. Також в цьому році, закупивши таблетки, проводив експеримент. Також показали себе вони дуже-дуже добре на експерименті. Тому я частково також зробив вимочку на різопоні. Ну, тут таблеток всього 20 штук баночки, то на таку кількість мені не вистачило. Я замочив деяку партію, а інші черенки висаджую по старому методу, метод опудрювання. Саме більше мені сподобався. Не вимочка на 1%, можна вимачувати, але опудрювання мені саме більше сподобалось. Як це я роблю, зараз коротенько покажу. Ну от, в мене є шаблончик такий, череночки ми садимо 10 см друг від друга. Відстань між череночками. Після того, коли нам потрібно садити цей рядочок, ну це я залишив так, щоб наглядно показати, ми включаємо нашу капельницю, вона набирається водою. Після того, коли набралась, її легко відчути, вона робиться більш така надута, і потім, щоб її не продирявити, не проколоти, ми ставимо, коли вона наповниться водою, ставимо отак біля капельниці, капельниця по цю сторону, і потім по нашому шаблончику через 10 см ось ножом беремо і просто отак, проводячи біля кожної нашої полосочки, ставимо розрізи, робимо дирки. І так вдоль ряда. Ну, ми вже підготовили, зробили, просто я покажу. Я говорю, переставляємо далі, робимо декілька отак проколів, дирочок і переставляємо, переставляємо і робимо весь ряд. Після того, коли ми це зробили, шаблончики, це все ми відставляємо в сторону. Потім беремо наш пучок черенків.
Черенки були нарізані. Ось як бачите, п'яточку вся підрізана, десь сантиметр, ну, можливо, навіть трішки менше, там 5-6 мм ниже брунічки. І нижню бруньку я скрізь зрізаю. Зріз роблю я рівний, всі черенки торцуються, зв'язуються і ставлю на вимочку в чисту дощову воду. В дощову воду на сутки. Сутки воно 24 години вони стоять, вимачуються. Після того, коли вимочив, я їх витягую і трішечки, ось як бачите, вони трішки повинні просохнути. Вони майже-майже сухі. П'ятка трішечки ще зволожена, тому що вони напитали сюди, а всі края бокові просохли. Тому що якщо ми витягнемо і зразу будемо опудрювати, то в нас порошка там 10 грам, ну, дай Бог, щоб вистачило там на 50 черенків. Вони просто буде налипати на мокре і розхід різопона буде дуже великий. Ну, я беру ось таку стекляну баночку, насипаю сюди чайною ложечкою декілька ложок порошку. Для чого я використовую стекляну? Тому що коли я опудрюю, ну зараз я покажу, беремо череночок чи беремо пучок, зараз ми це в сторону відвинемо, розв'яжемо все. Кожен пучок у нас пробіркований двома бірочками металевими на край рядка і де буде закінчуватися наш сорт. Це сорт старий провірений Лівія. Ось беремо череночок і отак просто вмокнули і ударили об края баночки. Воно лишнє просто осипається. Як бачите, тут не налипло, бо не мокре, а п'ятка в нас виходить вся в різопоні. І беремо, от вставляємо в нашу перву дирочку. Садимо не глибоко, десь 8-10 см. Глибше не потрібно. Беремо наступний, також вмочили, обтрусили все. Як бачите, зараз трішки подвину. Як бачите, воно все дуже швидко робиться. Все. Цього достатньо. Не потрібно отак повністю там обмакувати, щоб аж було отак різопону. Ну, я провіряв і так на експериментах, і лише п'ятку, результат був один лише. Більша кількість різопона йде, використовується на посадку. Ну і садимо. Раз вмочили і втикнули. Беремо наступний, вмочили, обтрусили, втикнули, щоб зекономити наш різопон. Так ми висаджуємо наші череночки.
Багато запитань говорять, наскільки вистачить різопону. Ну, я так приблизно засікав, якщо набирав я в баночку десь 20 грам відважував, то висаджував отак одну гряду. В одній гряді в мене десь виходить до 500 черенків, то ще там, ну, залишалося не на одну сотню, можливо, десь на черенків 700-800 цього вистачить. Десь 20 грам, то 10 грам, я думаю, должно вистачить на 300, 400, 100%, можливо, і до 500 черенків опудрити вистачить в 10 грамах. Ну і продовжуємо далі так нашу висадку. Після цього, коли ми закінчимо цей рядок, ми перейдемо до наступного. Нам залишилось посадити ще одну гряду. І потім будемо вже чекати нашого росту черенків. Потрібно робити поливи, підкормочки, також не забувати про захист нашої шкілки, про підживлення, про проломку, зелені операції, підв'язка, установка наших шпалер для підв'язок. Ну, по мірі того, як буде розвиватися, якщо буде час, будемо вам знімати і трішечки це все показувати. Ну а на цьому поки все. Не будемо затримувати відео, дуже багато роботи ще садить, потрібно досаджувати. Тому такий наш з трьох частин, ну, серія така роликів о том, як я підготовлюю і висаджую шкілку, можна сказати, закінчена на цьому етапі. Дальніші етапи її вирощування вже будемо по тому, як вона буде розвиватися, вам знімати і показувати. Так що, кому сподобалось ці всі три серії роликів, будь ласка, підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте палець вверх. Так що ми працюємо, а будемо, тому що в нас закінчилося це посадка, потім вже трішки погода покращується, потрібно підв'язувати виноград, обробки робити, роботи дуже багато, так що на цьому поки все. До побачення, бажаю всім кріпкого здоров'я, саме головне миру. Ну, а ми працюємо. Всього найкращого.